Гаразд, повторимо ще раз. І цього разу без помилок. Раз, два, три, чотири. Доброго ранку.
Як добре пізніше вставати.
Доброго ранку.
Коли заграв оркестр, зірки яскраво сяяли. Молочник вийшов на роботу, але пізно добраніч бажати.
Тоді бажаємо ранку. Доброго ранку.
Good morning, good morning.
Немає краще Луїзіани вранці. Вибачте, я гадав, ми продовжуємо.
Отакої Джо вичавив з нас усі сили. Так, я не втомлювався так, відколи працював особистим закупівельником у Джекі Харрі. Лоток? Я правильно прочитав, вам потрібен лоток кренделиків у шоколаді? Де я їх візьму? А це що, цистерна джему? Це... Що це? Цистерна, в яких перевозять нафту? Погляньте но, стільки сирних крекерів? Стільки? Хто вам дав отакі одиниці виміру?
Мері.
Кумедно. Гаразд, стійте тут, велика і кумедна дівчино. А я скоро повернусь з гамаком тістечок.
Так, концерт Дейва Меттьюса я тобі запишу. Бувай.
Привіт, Джо. Що це в тебе?
Гірський байк.
Не знаю, Джо. Я ще не відійшов від спортивної ходьби. У мене обидва стегна, як вишневі льодяники.
Не хвилюйтесь, я вас не беру. Візьму своїх нових друзів. Це Паркер, Квентін і Портленд.
Портленд той, що чорний.
Портленд чорний.
Джо, що за чортівня?
Пітере, за останні кілька днів я зрозумів, що єдиною причиною, чому я спілкувався з вами, було те, що я інвалід, а ви ледарі. Я вирішив, що час завести друзів, що більше відповідають моєму стану.
Але, Джо, ми дружили багато років.
Всі помиляються. Ходімо, хлопці, на тренування!
На тренування!
Так!
Робитиму вправи, поки не здохну. Не можу повірити, Джо просто кинув нас. Він пішов. І нам на згадку залишилися тільки його старі ноги. Гаразд, не чіпаю.
Пітере, я хочу, щоб ти пішов туди і помирився з Джо.
Хай йому грець, ми йому більше не потрібні, Лоїс. Тепер у нього є нові круті друзі. Кажу тобі, ці ноги зробили його повним недоумком. Це як дати мавпам ключі від парку атракціонів.
Як це?
Що як це?
Як це дати мавпам ключі від парку атракціонів?
Не знаю.
Графік зіб'ється. Обладнання якось пошкодиться. Всі призи будуть бананами. Лоїс, не вимагай від мене нічого. Гаразд? Підтримай мене у таку хвилину. Мені зле, я втратив друга.
Що ж, Пітере, життя Джо дуже змінилося. Може, йому просто треба йти далі. На твоєму місці я б знайшла нового друга, споріднену душу, яку Іуда знайшов у Понтії Пілаті.
Знаєш, я іноді думаю, що хтось повинен розіп'яти Ісуса з Назарету.
Ісуса з Назарету, Боже мій!
Замовкни!
Ти припини!
Я Іуда.
Понтій, як дивно! Лише сьогодні я думав про те, як хочеться знайти Божого сина і прибити його до дерева.
Тоді давай знайдемо його.
Звучить чудово. То ви гадаєте, що підходите на роль четвертого хлопця, містере Кілінгтон? Ми зазвичай сидимо тут і травимо анекдоти. А ви ніби як кайфолом.
Навпаки. У мене просто дар розповідати байки. Хтось з вас знає легенду про те, як з'явилось борошно?